З нами є вже Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, рада вас бачити. Слава Україні! Пане Олександре, а як ви оцінюєте заяву Трампа про те, що Зеленський і Путін готові до угоди? Наскільки ви вважаєте це реалістично з огляду на те, що зараз відбувається на фронті?
Ну, я можу сказати, що більшість тих речей, про які зараз говорить сорок сьомий президент США, вони, м'яко кажучи, ну, якось віддалені від реальності. І це саме м'яко кажучи. В більшості випадків здається, що Дональд Трамп, він фантазує, а не говорить фактажем. Він не використовує якийсь фактаж, він використовує виключно ті якісь думки, які народжуються, ну, в його, в його цьому дуже фантастичному світі. А, в принципі, про угоду між Зеленським та Путіним взагалі зараз неможливо говорити, тому що навіть той рівень якихось ефемерних домовленостей про ненанесення ударів по енергетичній інфраструктурі, до речі, документ, по яким ніхто не бачив, і пункти е, ніхто не читав, тобто нема цього тексту на папері, є тільки телефонна розмова. Тобто, ну, про що ми говоримо? Ми говоримо на рівні якихось домовленостей по телефону. Ну, якщо ми говоримо про такий формат, а зараз укладення якихось домовленостей, то це ще в сто разів гірше, аніж Будапештський меморандум, який тільки ледачий не згадує кожного разу, коли говорить про вторгнення в Україну як гібридне, так і повномасштабне. І так само це стосується зони бойових дій. По зоні бойових дій взагалі нема жодного, ну, скажімо так, жодної локації, де ми б могли спостерігати якесь навіть зменшення а, бойових дій. Навпаки, російське командування зараз виводить а, кількість боєзіткнень приблизно на рівень кінця а, грудня дві тисячі двадцять четвертого, початку січня дві тисячі двадцять п'ятого. А тільки на Покровському напрямку середній показник а, штурмових дій з боку ворога – це сімдесят штурмових дій, це саме середній показник. Не кожного дня, а це середній показник а, на добу. І це один з най, з найтаких піковіших моментів, це пікові моменти проведення штурмових дій. Тому з цього можна зробити висновок. Угода, яка може відбутися між Зеленським та Путіним, вона існує тільки в голові у Дональда Трампа.
Давайте зосередимося, будь ласка, з вами на Покровському напрямку. Є інформація від телеграм-каналу «Офіцер Плюс», який веде лейтенант Збройних сил з позивним Алекс, що впродовж останнього тижня ворог фактично щодня застосовує комбіновані колони в штурмах, які складаються з бронетехніки та автомобільного транспорту, тобто кілька Б М П і танки, а решта вантажівки, легковики та гольфкари. Ну, це е, цитата. Скажіть, будь ласка, а що означає таке міксування штурмових колон, так би мовити?
Якийсь Гоголь-Моголь.
Так, Гоголь-Моголь, але трохи раніше а, був не Гоголь-Моголь, а виключно а, цивільні автівки. Тобто УАЗики, Ніви, Жигулі і так далі, і таке інше. А, була, була навіть фаза, коли вони взагалі йшли на штурми виключно пішки, декілька кілометрів пішки, особливо це, якщо згадати Кураховський напрямок, там дуже багато було штурмів саме пішки. Зараз вони підсилили штурмові дії а, технікою. Вони намагаються максимально економити зараз О Б Т, основні бойові танки, вони намагаються максимально економити Б Б М, бойові броньовані машини. Але коли постає, ну, що сказав нещодавно під час одного з своїх виступів Путін? Він сказав про те, що ми ось-ось майже доб'ємо вже українську армію. От, от ми їм, йому треба щось продемонструвати. Йому треба щось продемонструвати для а, свого внутрішнього споживача інформаційного фастфуду і для а, безпосередньо США. А, продемонструвати силу, що вони можуть наступати, вони можуть це продовжувати. В них нема ресурсу. Такого ресурсу, як в двадцять другому, двадцять третьому та навіть двадцять четвертому році, вже це не той ресурс. А, бо якби він був, вони, мабуть, не ходили в штурми на «Жигулях» та УАЗиках, і інколи навіть електросамокатах, і це не жарт. Це навіть не жарт, що вони штурмують на самокатах. Невеликими групами дійсно так є, по три-чотири особового складу, тобто штурмова група. Це, це дичина якась, але це факт. Зараз вони підсилюють тією технікою, яку намагалися максимально економити. Механізовані колони, так, дійсно вони з'являються, але мають ось такий мікс. І це, ще раз підкреслюю, на якому рівні забезпечення, а також на якому рівні комплектації, штатної комплектації знаходяться зараз російські підрозділи.
Але я так розумію, що цей Гоголь-Моголь притаманний не тільки Покровському напрямку, що це по всій лінії фронту себе так поводять росіяни. І в мене тоді уточнююче питання, чи отакий експеримент, якщо так можна сказати, наскільки він для них ефективний?
Він для них неефективний. Вони несуть більше втрат, але захоплюють менше території. Справа у тому, що для чого взагалі існує штатна комплектація підрозділу? Штатна комплектація підрозділу техніку існує для того, щоб під час, ну, наприклад, наступальних дій, штурмових дій, той чи інший підрозділ на рівні взводу, на рівні роти, на рівні батальйону, вони мали можливість виконувати бойові задачі, наприклад, в наступі з максимальною ефективністю. Для цього потрібна відповідна вогнева підтримка артилерією, вогнева підтримка танками, відповідно на позицію, яку повинні захопити війська або підрозділ, десант, він відправляється на броньованій техніці, це зменшує кількість втрат, як двохсотими, так і трьохсотими, і так далі, так і інше. Коли починається деградативний процес, тобто зменшується кількість техніки в підрозділі, штатна кількість, замість одинадцяти танків, наприклад, в батальйоні, сім танків, потім п'ять танків, потім взагалі на весь батальйон три танки. Ну, далі тридцять, замість тридцяти трьох бойових броньованих машин типу Б М П, Б Т Р, Б М Д і так далі, на батальйон двадцять, потім п'ятнадцять, десять. Відповідно, на чому будуть доставлятися для штурмових дій особовий склад? Ну, на тому ж самому гольфкарі, наприклад. А це вирогідність втрат набагато більше, ефективність набагато менше. Саме тому російські окупаційні війська, маючи в березні сто тридцять три квадратних кілометри захоплених територій України, це один з невеликих, один з найменших показників з першого кварталу дві тисячі двадцять першого, двадцять четвертого року. Але при цьому вони мають втрати більш ніж сорок одна тисяча особового складу. Захопили в рази менше, втратили, ну, достатньо середньостатистичний показник втрат того ж самого кінця двадцять четвертого року або літа двадцять четвертого року. От ефективність таких дій, ефективність такого забезпечення.
Ну, це десь приблизно триста тіл на квадратний... Як це? Та, це десь триста тіл на е, ква, е, кілометр квадратний, виходить.
Так, один площа, яка дорівнює одному квадратному кілометру території України, це приблизно більш, навіть трохи більше, ніж триста тіл, тобто це більш ніж три роти. Щоб захопити площу, яка дорівнює одному квадратному кілометру, російське командування відправляє в м'ясорубку три роти.
А доки в них... Та, напевно, нелогічне питання. Ну, хотіла запитатися, доки вони так будуть е, тілами встеляти нашу святу українську землю, але я розумію, доки буде Росія як держава. Але якщо маєте що відреагувати, то будь ласка.
Я можу сказати тільки те, що тенденція ця вона буде а, зростати. Вона буде йти вгору. А, приклад – це середній показник за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тоді в двадцять четвертому році втрати становили сто двадцять вісім — сто двадцять дев'ять тіл на один квадратний кілометр. Січень дві тисячі двадцять п'ятого це було вже приблизно сто п'ятдесят. Зараз ми бачимо, що на кінець березня це триста, тобто воно буде зростати. І ця пропорція, вона не критично буде в меншу сторону змінюватися, якщо тільки за якихось взагалі незрозумілих а, причин а, російські окупаційні війська зменшать кількість штурмових дій, активність по всій лінії боєзіткнення. А як ми бачимо, найближчим часом а, квітень, травень, а, зменшення цієї тенденції не буде. Можливо, навіть протягом всього літа вони будуть намагатися майже всю лінію боєзіткнення саме закидати е, тілами, людським ресурсом, воювати переважно людським ресурсом.
Це те, що, я так розумію, говорили в Офісі президента, що Росія готується до наступу на кількох напрямках та планує наростити угрупування на сто п'ятдесят тисяч цьогоріч. Про це журналістам розповів заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Е, так? Це, це про це йдеться? Де вони візьмуть цих сто п'ятдесят тисяч?
Де вони їх можуть взяти? Тут можуть бути різні варіанти. Ну, по-перше, в них буде весняний призов, і цілком можливо, вони будуть робити максимальний акцент на тому, щоб змусити більшість контрактників протягом декількох місяців, а, перепрошую, не контрактників, а строковиків, а підписувати контракти.
Угу.
Тобто декілька місяців це буде досить такий а, масштабний морально-психологічний тиск а, саме на а, строковиків, щоб змусити їх це зробити. <clears throat> Далі, це може бути підвищення фінансових виплат за підписання контракту з Міністерством оборони. Наприклад, п'ять мільйонів рублів – це буде вже нормою. І це також збільшить кількість мобілізованих. А зараз в середньому мобілізація на місяць становить, ну, кількість тих, хто підписує контракт на місяць на Росії, становить десь тридцять п'ять в середньому до сорока тисяч. Воно ледь-ледь компенсує втрати, які вони несуть кожного місяця, і воно не дозволяє нарощувати цей потенціал збільшення російських окупаційних військ. Окрім всього іншого, вони ще можуть використати інший варіант. Північна Корея. Вони можуть зробити запит Кім Чен Ыну ще на два-три армійські корпуси і отримати плюс ті ж самі двадцять чотири, від двадцяти чотирьох до тридцяти шести тисяч північнокорейських військових, які вже будуть воювати не на території Російської Федерації, в Курській області, Білгородській там області, а, наприклад, а вже безпосередньо на території України.
Якщо ці військові з К Н Р опиняться вже на території України, на вашу думку, яка би мала бути реакція наших партнерів? Все-таки це вже прямий, ну, це вже пряме залучення інших іноземних військових до війни проти України. Ну, це вже ми говоримо не тільки про те, що Росія з нами воює, не те, що Росія там запросила корейців захищати Курщину чи ще щось. Ну, вони вже безпосередньо на території України. В суті, це ще одна держава до нас тут, от, розумієте, втрутилася.
А, чогось більшого, ніж стурбованість, я не очікую, якщо чесно. А, не більш того. А чого більшого можна очікувати? Так, дійсно, ми можемо використати цю ситуацію для того, щоб зробити нашим партнерам, в першу чергу європейським, щодо США зараз це абсолютно невпевненість в тому, що там відбувається.
то саме європейським партнерам можна зробити більше запитів на озброєння, на техніку, на підтримку і так далі, і таке інше. Але якихось рішучих кроків щодо прийняття рішення стосовно, якщо з'являться північно-корейські військові безпосередньо на території України, не відбудеться. Я нагадаю, що коли Росія в дві тисячі двадцять другому році почала отримувати від Ірану Шахед сто тридцять шість, до не просто Росії, на територію тимчасово окуповані території України приїжджали представники Ірану, щоб спостерігати за використанням Шахед сто тридцять шість, робити відповідні висновки. В тому числі вони знаходились на території тимчасово окупованого півострова Крим. Як відреагувало міжнародне суспільство на той час і більш-менш активний Білий дім в двадцять другому році? Ну ось саме так, стурбованість і не більше.
А давайте ще уточнимо стосовно цього е, наступу росіян. Це буде наступ чи, чи це е, імітація загрози? Маю на увазі, вони будуть по всьому фронту пробувати наступати, десь сильніше тиснути, так, на якісь напрямки, чи все-таки знайдуть сили, щоб направду на понад тисячу кілометрів щось пробувати?
Для них є на сьогодні можливість це по локаційних е, наступальних дій. Окремо взята локація, невеликий відтинок фронту. Ну, наприклад, приводжу приклад, це Великомихайлівський напрямок. Це по річці Мокрі Яли в районі Великої Новосілки, зараз тимчасово окупованої. Вони наступали по фронту приблизно п'ятнадцять кілометрів. п'ятнадцять кілометрів – це фронт дивізійної операції, тобто це функціонал дивізії. Але при цьому там було сконцентровано сили та засоби підрозділи двох загальновійськових армій, п'ятої та тридцять шостої, а також шістдесят восьмого армійського корпусу. На сьогодні основні задачі, які стояли перед ними перед початком цього наступу, вони не виконали. Це вихід на Комар і перерізання траси Ен п'ятнадцять. А, тому, якщо ми будемо говорити про те, що вони активізуються по всій лінії боєзіткнення, так, але якщо говоримо про всю лінію боєзіткнення, це буде імітація. Окремо взяті локації, це буде не імітація, це будуть спроби дійсно прорвати нашу оборону. Це на Торецькому напрямку, це Покровський напрямок, Кураховський виступ, це Лимано-Куп'янська вісь, тобто Лиманський та е, Куп'янський напрямки. А це, звісно, відкриття Константинівського напрямку, на що вони виділяють восьму загальну військову армію. Звісно, не забуваємо про Запорізьку область, Оріхівський напрямок та Запорізький напрямок. Отже, там вони будуть активізовуватись, але по досить вузькому фронту. десять-п'ятнадцять кілометрів, не більше. Все інше, ну, по кожному з цих напрямків по десять-п'ятнадцять кілометрів. Все інше це буде саме імітація і відволікання уваги, щоб, ну, скажімо так, розпорошувати наш ресурс а, по всій ел бе зе, щоб ми не мали можливості концентровано а, утворювати ось такі а, протидії оборонного типу.
Заступник керівника Офісу президента Паліса, спілкуючись з журналістами, ну, зазначив, що Росія геть зовсім не зацікавлена в е, припиненні вогню за винятком морського напрямку. А як ви вважаєте, чому для Росії вигідно е, тиша в морі?
Ну, тому що вона там програла по всім категоріям, по всім пунктам. Вона повністю там втратила домінантне, домінантну присутність, яка в неї була станом на двадцять другий рік. Хоча і в двадцять другому році, починаючи з моменту знищення ракетного крейсера «Москва», ці позиції почали поступово в неї відходити, ну, кудись там на задній план. А загально зараз Російська Федерація, вона не домінує в Чорному морі. В неї Чорноморський флот перетворився в Чорноморську флотилію. Він змушений був тікати з Севастополя до Новоросійська, а деякі кораблі, наприклад, малі ракетні кораблі, два, були взагалі виведені в Каспійське море. Отже, як можна оцінювати її зараз здобутки в Чорному морі? Ніяк. Зерновий коридор в нас працює. Вона ніяк не може його перерізати, вона не може йому загрожувати. В Чорному морі постійно чергують наші морські дрони, які полюють за російськими військовими кораблями. Вони бояться виходити в відкрите море. А наші морські дрони не тільки полюють за російськими військовими кораблями, вони проводять операції, рейди а, по самому тимчасово окупованому півострову Крим. Ми вже неодноразово бачили ті відео, відео, на яких а, ГУР МО України, а також інші представники Сил оборони України, а використовуючи морські дрони, здійснюють нальоти а, по Криму і знищують російську техніку, в першу чергу засоби протиповітряної оборони, Р Л С та зенітно-ракетні комплекси. Росія, вона немічна в Чорному морі, тому саме вона і зацікавлена, щоб в Чорному морі а, було таке затишшя, перемир'я, вона мала можливість накопичувати ресурс, сили, засоби, ті ж самі військові кораблі, можливо, навіть переганяти внутрішніми водами з Балтійського моря, з інших флотів, з Каспійського моря ще щось перегнати, і саме компенсувати ці втрати і накопичувати ресурс. Тільки для цього їм це потрібно.
У Києві проходить зустріч представників України, Британії та Франції щодо розміщення іноземного контингенту. Перемовини відбуваються на рівні начальників штабів. Французьку делегацію очолює генерал Буркхарт, британську адмірал Радакін. Про це повідомляє Суспільне. Вони також матимуть зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, з огляду вже на візит начальників штабів Британії та Франції до Києва, чи можна говорити, що вже йдеться не просто про політичну заяву, а про вже якісь конкретні кроки?
А, ні, це так просто, от у тому то і справа, що так а, просто це все не робиться. Досить складний процес.
Так, дійсно розширюється формат, дійсно ці зустрічі, вони наближають до прийняття тих чи інших рішень. Але е, загально це, так би мовити, це, це те ж саме, е, коли Дональд Трамп, наприклад, е, сказав, що він за двадцять чотири години взагалі може вирішити питання з війною в Україні. Ну, тобто всі одразу припинять стріляти і почнеться мир. Нічого подібного. А потім через скільки? Через не двадцять чотири години, а через скільки? Через два тижні?
Два тижні, сто днів, здається, і ще був якийсь термін.
Через місяць? А, Кіт Келлог говорив про сто вісімдесят днів, тобто півроку. Це неможливо зробити навіть так швидко. Навіть, навіть через півроку ми не наближимось до миру. Навпаки, це буде ще одна фаза, чергова фаза, якраз, якщо ми говоримо від початку двадцять п'ятого, то а, червень, липень двадцять п'ятого року це буде нова фаза м, саме війни. І у тому то і справа, що о, вирішення таких глобальних питань, а, воно не відбувається дуже швидко. Що в питаннях там миротворчих, що в питаннях там оборонного, оборонних союзів, альянсів, присутності миротворчих сил а, або якогось іншого дуже цікавого контингенту на території України. На це потрібен час. Але цей процес, Україна, цей трикутник Велика Британія, Франція, Україна, він все ж таки більш, більше має коефіцієнт корисної дії, аніж все те, що робить адміністрація Дональда Трампа за останні місяці після його інаугурації.
Тобто, я так розумію, що ця історія з іноземними військами в Україні – це історія, яка триватиме роками, якщо взагалі буде впроваджена.
Не, не те, щоб роками, але те, що це не короткострокова перспектива і що це буде вирішено саме в короткострокові терміни, це так.
Але вона може бути ефективною як елемент стримування Росії для наступ... для повторення наступальних дій, розширення наступальних дій? Як ви вважаєте?
Все залежатиме від двох факторів. Перший фактор – це на якому рівні буде воно впроваджуватися, тобто яка буде лінія боєзіткнення, які будуть захоплені чи звільнені території на той момент, коли буде запроваджуватися саме ця місія. І від цього багато що залежить. Якщо це буде на боці України саме звільнення території, ми будемо мати можливість їх звільнити, і саме в цей момент буде інтеграція в Україну такого контингенту, то цілком можливо, що все ж таки тут буде більше позитиву в питаннях подальших навіть якихось миротворчих рішень з, з тим самим перемир'ям, як варіант. У випадку, якщо Росія в цей момент буде проводити якісь наступальні дії, захоплювати більше території, звісно ж, ніхто не погодиться на щось, що б зупинило нашу оборону та виснаження супротивника. І головне, другий фактор – це функціонал такого контингенту. Який його функціонал? Тобто миротворчі сили, ми розуміємо, вони нічого не будуть робити. Взагалі їх <clears throat> пропонували розміщувати в Полтаві, в Дніпрі, в Запоріжжі, ну тобто, м'яко кажучи, не по лінії боєзіткнення, це фактично тилові або ближньотилові міста. Одеса, Кривий Ріг, навіщо? Миротворці повинні знаходитися по лінії боєзіткнення. Який їх був би функціонал, якщо по ним почали б стріляти росіяни? І багато інших питань. Тому все залежатиме ще і від функціоналу. Якщо цей контингент буде не тільки контролювати ту чи іншу зону, локацію, а у випадку провокації ще мати повне право використовувати усі загальновійськові можливості по відповіді на цю агресію і провокацію, ну тоді це багато що змінює.
Ну, але дивіться, це у Львові, слава Богу, зараз відносно, ну, тишина, повітряна тривога лунає раз ніколи і нічого не долітає. Але якщо ми говоримо про Одесу, ну, місто постійно під атакою шахедів. Та? Ну, складно назвати час, коли там спокійно. Ну, і якщо, умовно, там французький контингент буде в Одесі, і туди в них прилітає шахед. А що далі? Ну, Франція висловлює стурбованість, занепокоєність, накладає санкції, говорить про накладання санкцій.
Підіймається питання на Радбезі ООН, в Радбезі ООН Росія, користуючись правом вето, закриває це питання. Ну так, в принципі, алгоритм саме такий був би. І тут немає нічого, і немає ніякої різниці, якщо ці миротворці знаходяться в Одесі, і вони просто там знаходяться незрозуміло для чого, тому що щоб бути. І хтось з них гине або отримує поранення, то, в принципі, це ніяк критично не повпливає на Росію, якщо не буде а, у миротворця або у представника контингенту військового а, прописано строго його функціонал. Наприклад, це може бути, ну, розрахунок тієї ж самого зенітно-ракетного комплексу. Це може бути екіпаж З Р К, який буде збивати ракети, які летять в бік Одеси. Тому що було там якесь, умовно кажучи, перемир'я, були якісь домовленості не обстрілювати е, тилові міста. Це так, виключно так зараз фантазую як варіант, бо Росія завжди, ніколи на це не а, піде, а навіть якщо і піде, то вона завжди а, будь-які домовленості порушить. Але от у такому випадку вони мають можливість відповідати. А найкраще було б, якщо б ще розміщувався протикорабельний ракетний комплекс якийсь французький, з французьким екіпажем, і у випадку агресії проти а, французьких а, а, військових було б відправлено крилату ракету в бік тимчасово окупованого півострову Крим або якогось російського об'єкту в Чорному морі.
Ну, так, знаєте, я кажу, що до Львова не долітає раз ніколи, але доволі мітко, на жаль. Не обходиться без жертв. Я ще з вами хотіла уточнити один нюанс, оскільки у нас буде потім розмова із Харковом, із Кривим Рогом, тому що ми бачимо, що так, Росія збільшила кількість ударів дронами по наших містах, зокрема, Телеграф пише, що майже на п'ятдесят відсотків з початку так званих мирних перемовин. Пане Коваленко, а як ви бачите, до якої тактики зараз вдаються окупанти росіяни, аби тероризувати наші міста?
Вони концентрують по великим містам приблизно десь двадцять-двадцять п'ять дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість». Тобто вони збільшили концентрацію. Це не якісь поодинокі нальоти. Вони концентрують великі групи. І, в принципі, якщо ми говоримо про те, що деякі «Шахед сто тридцять шість», поки що не всі, але деякі модифікації навіть мають бойову частину дев'яносто кілограмів, а це фактично ОФАБ двісті п'ятдесят, осколково-фугасна авіаційна бомба. А, то можна це назвати килимовим бомбардуванням міста. От, це якраз повна бойо-, повне бойове завантаження фронтового бомбардувальника Су тридцять чотири. Оці двадцять-двадцять п'ять «Шахед сто тридцять шість» за потужністю своїх бойових частин. Це перший момент. Другий момент, вони використовують висоти, на яких а, дотягнутися звичайним мобільним вогневим групам до них дуже важко. От звичайною стрілецькою зброєю, ну, наприклад, ті ж самі Д Ш К або Браунінг М два. А, і це є проблемою. О, сухопутна частина, материкова частина України – це в середньому півтора кілометри, на яких вони заходять на міста. А от е, Одеса – це приблизно два-два з половиною кілометри. Ну, це через е, рівень моря, е, схили і так далі. І небезпекою є те, що вони дуже швидко е, зменшують висоту до кілометру над е, рівнем вже поверхні. Е, це їм дозволяє стабілізувати зараз. Це новий такий елемент, який вони виконують. Вони дуже швидко зменшують висоту, стабілізують дрон камікадзе, і після цього відбувається процес пікування на великій швидкості. Тобто вони таким чином збільшують вирогідність того, що він прорве ешелоновану П П О. І другий момент, вони підвищують таким чином точність, бо якщо він пікує з висоти два-два з половиною кілометри, точність набагато менша, аніж з висоти кілометра.
Пане Олександре, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Дякую, як завжди, за якісну аналітику. З нами був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, попри все, спокійного нам вечора і нехай палає в росіян.
Дякую навзаєм.